Друзі, всім привіт! І так, сьогодні <clears throat> ранкове включення <laughs> по нашій ситуації. Значить, як бачите, маємо такі, видно, да? Видно. Отакі кубки. Трошки навів порядочок на подвір'ї. От, і відповідно тепер треба це все діло кудись реалізувати. От. І я знаю, що хтось зі мною погодиться, хтось зі мною не погодиться, хтось так робить, хтось каже, ні, ні в коїм случаї не потрібно цього робити. Ну я в свою чергу вирішив зробити саме так. Е- тут теж, бачите, все покосив. Згорнули на кубки і вгадайте, що ми зараз будемо з вами робити, друзі. Тихо, тихо, тихо. Будемо як мінімум для початку збирати це все діло. Якось так. Зараз все згрібу і включимося далі. І так, отаку підводоньку вже набамбурив, нагрузив. І тепер поїхали. Давайте прокатаємося, напевно. Хоча б попробуємо, чи що. <laughs> Отак прокатнемося по персиковому садочку. Ось дивіться, один з небагатьох, якого закладка адекватна. Газу, газу. О, буксуємо.
Ну, я думаю, ви зрозуміли, що ми їдемо, друзі, на виноградник. Молоденький. Звісно, щоб були об'єми, то я би весь, ну, поки не виходить весь, будемо тільки з молоденьким так робити. Ну, давай, давай, наш конь. Приунил. Е. О. Передачку виробили. Газульку менше. Ну, така у нас картинка, тобто тут все просапано. <clears throat> Я вже про це казав. Як бачите, да? То все просапано, вже виноградик стелиться по нашій новій ультрадешевій <laughs> шпалері потихенечку. Ну, які ще, як бачите, не, не дістає, але тим не менше. Десь по планах треба буде знову обробити, напевно, йому обробочку бахнути. Десь, може, на цьому тижні зроблю. Ну, коротше, в загальному картинка отака. Все окей, все потихенечку росте. От, відповідно, так як в даному випадку, е, ну, скажімо так, це віддалений виноградник від хазяїна. Тобто це сама дальня точка, да? От. І от його я і в першу чергу хочу замульчувати. Чому хочу замульчувати? Все просто. Е, я в минулому році мульчував. Ну, мені, в принципі, сподобалось. Но мульчував не соломою, шмоломою, а іменно свіжо скошеною травою. Я вчора цілий день косив. Тобто це не сіно, це, що я нагрузив, назбирав. Це, ну, вона прив'яла, але це по факту трава з подвір'я. Тобто там нема насіння, нема колосків, нема грубих бур'янів, нічого такого. От, і цим ділом я хочу зараз трошечки бахнути і замульчувати. Тобто, щоб нівелювати оцю молоду поросль, давайте я вам покажу. Ось, бачите, починають, після поливу починають рости всякі дрібненькі буранчики. Да? Відповідно, це треба буде бігати і знову ж таки сапати. І щоб зменшити кількість поливів, тобто, щоб не часто поливати, тому що часті поливи, ви ж розумієте, теж вони е, шкідливі тим, що це можна, ну, хлорозити буде. Це е, не варіант. Тобто для того, щоб рідко поливати, ну, була адекватна волога, тобто для цього я буду мульчувати непосередньо самі приямки. Ну що, поїхали, бо поработаємо маленечко.
Так. Поки що ставлю вас на паузу, друзі. І так, ви, напевно, зачекалися, да? <clears throat> На паузі сидите і думаєте, що ж я вас так довго на паузі тримаю. Ну все просто, бляха. Трошки об'ємчик, трошки повпирався, як то кажуть. І так, дивимося, що вийшло. Ось такий, друзі, розклад виходить. Отак, бачите? І так, все під кожним кущиком. Отака красота.
Все затрусив. Е, я повторюсь, дивіться, ну чому от я, я переслідую три таких основних причини в даному форматі, для чого я це роблю. Е, тобто, першопочатково, щоб не було цієї прикореневої е, порослі бур'янів, да, бо, бо лізе все, ти починаєш поливати, і воно пре, звісно, безбожно це все діло. От, далі це е, збереження вологи, тобто, щоб не тікала волога, тому що ну, поляв, тріщини, відповідно, сохне. Навіть ти засапав, все одно волога втікає. А коли, знаєте, є отакий період, то є, то нема, відносно часті поливання, я кажу, часто будеш поливати, буде хлороз, а будеш рідко поливати, ну то буде стрес, тому що ну, це молоді саджанці, вони тільки на етапі вкорінення. Відповідно, для них доволі дуже важливо бути в такому е, тепличному середовищі, так би мовити. От, е, а травичка прекрасно цьому ділу допомагає, тобто вона буде класно зберігати вологу. Тобто я цей момент торік перевірив. От. І саме основне, е, наступ, з наступного тижня вже нам обіцяють доволі таки серйозну жару, друзі. Тобто там вже кажуть, що знову ж таки температура поїде за тридцять. Ну, як воно буде, невідомо, але є такі <laughs> предпосилки, скажімо так. Особливо, якщо взяти по минулому року, то ми пам'ятаємо, що жарило по-дорослому. Якщо хто пам'ятає, то в минулому році там тіктокери знімали яйця на капоті, жарили, на асфальті яйця жарили. Тому що гріло вторік по-взрослому. Якщо е, я пам'ятаю, в себе в тіні я наблюдав тридцять вісім градусів найбільше було. Це якраз по, по, початок липня, це кінець червня, початок липня період був. От. Та він, напевно, весь такий липень був. А далі е, були люди, які заміряли, скидали відео, ну, е, по посадовій темі, скажімо так. Скидали відео, е, міряли температуру на ґрунті, показувало, що було шістдесят два шістдесят три градуси. А ви ж розумієте, що шістдесят градусів — це доволі серйозна температура. І, ну, і відверто кажучи, в мене немає жодного малейшого бажання. О, до речі, дивіться, бачите, персик, який, де він там, побитий волохатою Оленочкою. Бачите? Таким вже товарним не буде. От, а шістдесят градусів на ґрунті, ну, це трохи, бляха-муха, занадто дофіга. От. А оця травичка якраз нам це питання нівелірує. Я нікого не призиваю, що робіть іменно так і все буде класно. Ну, хочете робіть, хочете не робіть. Я для, для себе е, це зробив. Я не кажу, що це найкращий варіант, бо я розумію, що там і грибки якісь можуть розводитися, і, і слимаки, і, і шкідники. Але ну нічого, будуть шкідники, я з ними попрацюю. У мене є чим, у мене актари нормально хватає. <laughs> І крім актари, що є там дещо. От, е, відповідно, така картина. Ну і давайте покажу вам, як в мене тут вийшло. Тут ми маємо, бачите, таку картинку теж, що викошено, такий газончик шик, шик, шикарний, бачите? От і теж я це все діло Соломочкою, ой, солом, ну, свіжоскошеною травичкою закидав і все. І то, що треба, виходить. Бачите? Відповідно, коренева не буде перегріватися, не буде пересушуватися. І буде бімба, бімба-ракета. Отак ростуть красавчики. Бачите, вже самі чіпляються вусами. Ну, в даному випадку вуса я поки що не буду обривати. Вже, може, сюди десь вище буду обривати. Отака картинка, друзі, виходить. Тому наголошую, хто там не брезгає такими мероприятиями, то рекомендую зробити. От. Я, в свою чергу, в перспективі планую, що я це все діло е- застелю геотекстилем чорним. От іменно самі виноградні приямки буду, планую застеляти чорним геотекстилем для того, щоб, ну, знову ж таки, не було потреби в боротьбі з бур'янами, е- з рихленням, постійним сапанням і тому подібне, щоб воно собі завжди було чистенько, перекрито, ну і, так би мовити, притінено від, сон... від сонечка такого жорсткого. Я думаю, що то буде непоганий варіант. Але то буде колись потом. Колись потом в перспективі. А зараз поки що будемо травичкою боротися. Якось так. До речі, це відео для... Я розумію, що по виноградній темі одні люди дивляться відео, по персиковій темі другі люди дивляться відео. Але наголошення таке зроблю, що я дуже сильно перепрошую, бо я забув. Я щось просто, мене вчора аж осініло, що я забув вам сказати, друзі, в кого є молоді насадження персиків, першочергово, да? Ну, в другочергово все остальне теж має значення, але першочергово саме персики. Е- Обов'язково, в обов'язковому порядку. Не, незалежно від того, ви бачите цю візуальну потребу, чи ви її не бачите. Обов'язково обробіть е, хелатом заліза персики. Обов'язково через десять днів повторочка. десять, дванадцять, п'ятнадцять. Обов'язково. Хелат заліза дуже потрібний нам для молодих дерев. Тобто вони ще не вкорінені, вони тільки нарощують кореневу систему і вони не можуть засвоювати і дос-, всмоктувати достатньої кількості тих ін-, чи, чи інших препаратів. Наша задача їм допомогти. І я кожен рік це робив, я завжди це робив. Я чомусь просто тупо мені вилетіло з, з голови, я просто забув вам сказати, да, що обов'язково хелат заліза треба дати. Хоча б два рази. Тому в кого там щось десь є, а особливо, якщо ви бачите, що воно таке кволеньке, жовтеньке, туди-сюди, чистеньким хелатиком желіза. Це не є чого, нічого глобального, це, е, воно не стоїть дорого, там двадцять гривень той пакетик, двісті гривень літра коштує, господи, ну, це нічого не стоїть. Ну хелатом заліза в обов'язковому порядку зробіть. Дядя Гена, якщо дивиться, свої персики обов'язково хелатом заліза бахне.
<laughs> Тобто, м, бо тому що без заліза, коротше, кіна не буде нормального такого, як нам треба. Скільки тих добрив не давайте, якщо нема заліза, то не- вони не будуть не мати ніякого значення. Хелат заліза обов'язково. Персики, ну виноград, само собою, теж. Е, Ну я по винограду не так подкований, як по персиках. По- Тому і кажу, персики обов'язково хелатом заліза сьогодні, завтра, бо а ще треба було позавчора це зробити. Так що таке, я потім ще десь може на персиковому відео зроблю наголошення, знову ж таки, якщо не забуду. Ну зараз в виноградній темі для персиководів, друзі, обов'язково хелат заліза. <laughs> Обов'язково зробіть. Там, ну як які на упаковці почитайте, якісь там двадцять п'ять йдуть на десять літрів, якісь п'ятдесят, коротше, по-різному, різна концентрація. Ну, суті діло не міняє. Почитайте, обов'язково зробіть, тому що важливо. Ну, а я в свою чергу зараз ще ось на пасіці. Теж, бачите, кубки є. Ще розкину на пасіці, замульчую. І буде квітка пахньонза. Якось так. Пасіку, бачите, не докосив. І, напевно, не піду більше докосювати. Воно вчора мені як вкосили, то мені мало не показалося, блін. <laughs> Тікав теж. Як, як має бути. Ну, да, йдемо ще. Покажу, Юпітерчик отак росте, бачите? Ну, зараз. І дивіться, скільки тут, бачите, і якийсь і мокрець, і не мокрець. І... Це не дивіться, що це Надія Азус, це колушки зі, зі школки минулорічної, це Юпітер. Ось його, бачите? Так, не, не бачите, отак, бачите. О, це в мене Юпітер, треба вже попасинкувати знову ж таки його буде. Оп, оп. Оп, оп. Ладно, з тим ділом я розберусь. Отака, отака, друзі, картина. Це у мене, по-моєму, аватарчик ось. Да? Ні? А, ні, це Сіяна. Сіяна. Ось, походу, аватар. А ще теж жовтенький треба хелатику йому теж, напевно, дати. І він, до речі, був зелений, він ще недавно пожовтів. Буквально кілька днів назад. Так, так, так. І тут у нас хто? Хто у нас тут забувся? Зв'язні врата. Отака, друзі, ситуація. Така картина. Все, всім дякую за перегляди, дякую за підтримку, дякую за коментарі, за лайки. Ну і підписуйтеся, хто не підписаний, не жалійте. <laughs> Не жалійте класнути ту кнопочку. Все, всіх радий був бачити, друзі. До нових зустрічей. Всім пока-пока.